Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Сьогодні я записую для вас прогноз по знакам зодіаку з десятого по шістнадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Це перше відео, і в цьому відео будуть такі знаки зодіаку, як Овен, Телець, Близнюки і Рак. Ми розглянемо три питання: загальна енергетика, фінанси і особисте життя. Вітаю вас, дорогі мої овени. Дивимося загальну енергетику десятого по шістнадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року для вас. Семірка жезлів. Семірка жезлів. Такий тиждень оборони. Щось будете відбиватися, драти оборону своїх, своєї позиції, свого життя, відвоювати місце під сонцем. Ну, такі можуть бути конфліктні ситуа-, ситуації. Ну, не здавайтеся, да? Держатися на своєму. Щось у вас є, якась ваша позиція, і ви повинні її відстоювати. Оце слідуючий тиждень будете якось в такій енергії боротьби, ну, навіть не боротьби, а більше захисту свого. Давайте подивимося, е, причина, чому саме е, в такій енергії будете. Ну, якесь, знаєте, як кажуть, посягательство на вашу, е, на вашу зону комфорту. От у вас є якась ваша, да, ви привикли так, а будуть якось, ось давай по-іншому, щось, якісь новшества можуть ворватися в ваше життя, а ви такі, ні-ні-ні, не надо, от в мене так і все. Це, знаєте, як е, ну, от в шкафчику на кухні, да, стоять чашки в одному, в одну, в одному шкафу, да, там, і ви там знаєте, що вони так, а от новшества якісь там раз переставили вже в інше, щось там переклали, і воно, ну, не так, як ви хочете, і воно може бути оце така якась конфліктна ситуація. Ну, це я вам образно, що ви розумієте, да? Що, що це на, на чашках, це ви щоб розуміли, що є якась зона комфорту, а вам треба її, а на вас буде посягательство на цю зону комфорту, ви будете, і ви будете відбивати свою позицію. Тобто це в житті може бути по-різному. Дія. Ну, ви доб'єте свого події, перемога буде, все одно ви переможете і то, то будете задоволені цим, тим, що у вас є. Це у вас загальна енергетика. Видно, так, загальна енергетика така. Фінанси. Фінанси, шестірка кубків. А шестірка кубків, ну, все як, як і раніше, да, без, без змін. Можливо, Якийсь доход може бути, наприклад, якийсь е, перерахунок якийсь, і вам, що в минулому був перерахунок якийсь зроблений, ви отримаєте з цього, наприклад, якісь кошти. Може бути. Або, але по шестерки кубків, це, ну, кубки – це емоції, як завжди. Да? Шестерка кубків – спогади, да? Як завжди. Причина, чому саме дві карти? Ну, я ж кажу, гроші як, як, як поступають, як приходили раніше, як воно у вас було з, дінь, з деньгами, якось воно без змін. А можливо, якщо учитувати загальну енергетику і зв'язувати сюди, можливо, дійсно є якийсь там, наприклад, в минулому перерахунок, і треба щось пересчитати, наприклад, і вам, або дитячі гроші, на кого є там, це актуально, там, дитячі, да, наприклад, там можна, тут якийсь перерозчот може бути, і вам повинна прийти якась дотація, можливо, якесь щось. А взагалі, я ж кажу, як завжди, е, хто працює, що на роботі, як хто працює, що там. Ну, держите своє, отримуєте те, що е, заробили, да, по роботі, якщо у вас там доход, ну, таке, стабільно, да, буде те, що як є. Особисте життя. Е, ну, а от в особистому житті десятка мечів. Можливо, якісь дійсно десятка мечів у нас, це такі, знаєте, десятка мечів – це якийсь крах, це якийсь, знаєте, як кінець, от чогось кінець, да? Не, неважно чому в особистому житті. Можливо, кінець холостяцької, холостяцького життя, да? Або кінець чогось, да? Якесь закінчення одного е, і перехід на новий рівень. Оце може бути про це. Давайте подивимося, яка причина, чому саме таке. Ну, тут от не впускаю на свою територію. Я держу свою територію, у мене є якісь сумніви, мені треба подумати. Ну, от якась не, ну, якесь таке, знаєте, от тут може бути дійсно в особистому житті якась ситуація, де зробили, зробивши вам боляче, ви більше не, не, не вірите, знаєте, не, не пускаєте, не даєте ходу е, яку, ну, якійсь людині, може, якійсь ситуації. Да? Тобто вже це, можливо, і було у вас, тобто ви крах, все, достатньо, більше я цього не хочу. Це якось так буде. Дія. Дія, от все одно, ви як наче кажете, все, такого більше не буде, але внутрішнє у вас якийсь внутрішній конфлікт, якась ем, Ну, таке, знаєте, чи надо, чи не надо. Може, в когось сварка була, да? І ви не можете якось людину назад до себе, ну, чи ситуацію, чи людину, чи що там у вас, не знаю. В кожного своє. І ви якісь такі, знаєте, не хочу нічого. Не підходьте, не таке, таке розочарування трошки. Тух. Ну, от якесь обнулення. Все ж таки, я отут крах, і тут нульовий аркан. Якась все ж таки, якась ситуація в вашому житті або людина в вашому житті, якій ви можете сказати, досить, мені надоїло, я не, не, я відстаю свою позицію, і я якось, ну, обнуляю. Знаєте, як ото останнє китайське предупреждення сработало. Оце може бути така якась ситуація, де ви можете поставити в особистому житті, да, ви можете поставити, ну, в особистому, сімейному, да, там, кого як, можете поставити велику жирну крапку. Такий мій прогноз для дорогеньких моїх овенів. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Робіть, будь ласка, енергообмін, ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь, якщо ви ще не підписані. Я вам дуже-дуже за це вдячна. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. Ми йдемо далі. Вітаю вас, тельці. А що у тельців? А у тельців е, день, скажу, день, тиждень, тиждень вибору. Якогось вибору по м, душею. Послухайте своє серце. Якось побудьте в, в тиші. Якесь треба прийняти важливе рішення. З чим це пов'язано рішення? Будь ласка, покажіть. Можливо, в когось якась поїздка. Але в когось це може бути пов'язано з, з якимось поворотом, зміною в житті, але у вас якось немає на це ресурсу. Ви якось, ну як вам сказати, і хочеться, і колиться, якось і хочеться щось, треба зробити якийсь вибір по колесу фортуни, якесь судьбоносно, да, щось змінити. Але або, або вкласти, наприклад, гроші, да, там щось зробити, якийсь переїзд, можливо, якесь щось, вибір якийсь важливий. А ви якось, чи немає у вас на це ресурсів, чи немає бажання, ресурси може бути по-різному, або грошовий, да, ресурс, або фізичний. Ну, нема ресурсу, да, це самі вирішуєте. Для оцієї, ну, дії далі, да, по колесу фортуни, прокручуватися. І ви якось е, ну, от, стоїте, зупиняєтеся на своєму, не можете ви зробити вибір. Ну, теж, як я дуже часто мені кажуть, зону комфорту. Оце теж та сама зона комфорту. Тобто треба щось змінити, можливо, вам буде якась пропозиція, що щось змінити, да, там, а ви такі, та нема в мене це сил, там, чи немає ресурсу, щоб його якось щось міняти, і якось зупиняєтеся, закриваєтеся, да, закриті в собі, не хочу. Але, але зміни все одно, вони якось, ці зміни потребують, що ви все одно треба буде вам щось міняти. Якийсь по карті суду, питаю ітог, да, суд, якесь, якесь все одно прорив, якась зміна, щось треба буде все одно поміняти. Я, це, це в хорошу яку, яку сторону? Ну, це якась, питаю, в яку сторону, мені питає, карта миру, гармонії, збалансовування, закінчення. Якось воно, понімаєте, можливо, у вас якась затруднительна ситуація, да, от якось така, і вам треба щось змінити, а ви якось не можете оце вирішити, що зробити. Але все одно прийдеться, воно до мене синичка прилетіла, все одно прийдеться е, щось міняти. Це вікно. Е, все одно щось прийдеться міняти. І це приведе до більш такої якоїсь гармонізації, завершення чогось у вашому житті. Ну, такий вибір, скажу. Кого такого немає, то не притягуйте. Якийсь буде тиждень глобального вибору. Знаєте, щось перед чимось буде стояти таким, яким треба вибрати, відключити разум і прислухатися, вибір зробити серцем, а не разумом. Ідемо далі. Фінанси у тельців. Фінанси. А з фінансами десятка кубків. Десятка кубків – це все, ну, все добре, все хорошо, наповнені. Не можу сказати, що вам. Все ж таки тоді виходить у вас, якщо з фінансами все добре, виходить, що у вас просто немає на зміну якогось, немає ресурсу внутрішнього, да? Не можете ви якось рішитися на щось. Не знаю, з чим це може пов'язано. Якась зміна повинна бути, щоб щось, може поїздка дійсно якась, на, треба зробити якусь поїздку, щоб щось помінялося, а ви не можете це, на це рішитися. Отут я мала на увазі. А тут, дивіться, по фінансам. По фінансам все нормально, все, все наповнене, десятка кубків, задоволення. Хоча кубки, емоції, давайте подивимося, що тут.
Все під контролем. Все контроль, під контролем і раціонально використовується. Не можу сказати, що витребеньки якісь. Ні, все під контролем, все дивитеся. Ви, ви вмієте рахувати гроші, скажімо отак, дорогенькі мої тельці. Дивимося, можливо, не вмієте, але на слідуючому тижні будете вміти. <laughs> Так, дивимося далі. Особисте життя, трійка жезлів. Трійка жезлів – це якісь відкриття якихось нових горизонтів. Як ось вибір, якщо зв'язати вибір і трійка жезлів, тобто якийсь вибір в дії, знаєте, щось, може дійсно якась від'їзд якийсь, бо тут все показують, людина чемодан собирає, то ви можете дійсно, от як наче кудись якась поїздка, і там колесо фортуни було. Ні, там було, а ну да, колесо фортуни теж якась як поїздка, якийсь від'їзд. Можливо, треба кудись щось буде треба їхати, вибирати. І їхати, не їхати не дуже хочеться, але треба, да? Якісь відкриття нових горизонтів. По трійки, е, трійка жезлів е, це якесь... Е, чекаєте якогось результату, да? Як щось зроблено, і чекаємо результату. Ну тут по цій карті, бачите, собираємо чемодан, якось уже, уже на старт, внимание, марш, да? Якесь отаке. Давайте подивимося, чому така енергія. Ну, я ж кажу, якась, якась несподіванка, може, може якийсь сюрприз, якась несподіванка. Ну, це приємно, але ви чогось будете цим незадоволені. Якось, ну от, е, навірно, ви просто не любите сюрпризи, скажімо так. Ну, <laughs> на що його то тратить гроші, на що його треба раціонально, якесь от когось буде таке, може дійсно якась е, предстоїть поїздка, а ви будете оце в такому, <laughs> такій енергії, е, вам як наче якесь щось роблять таке приємне, а ви такі, ой, та на що воно нужно, <laughs> таке от раціонально використано. Але будьте задоволені, звісно, задоволені. В когось дійсно у особистому житті, я, щось в мене таке по відчуттю, дорогенькі мої тельці, що ви все-таки будете в якусь поїздку йти, їхати. От щось таке якесь неждано-негадано. Не думали, не гадали, але отакий, прийдеться кудись поїхати, і ви такі будете, та їхати, не їхати, оце ваш, оце ваш вибір. Та на що воно надо, та таке, та гроші потрачені, але все одно поїдете. Мені, мені здається, що все-таки поїдете, бо воно приємне, воно вам, ну, як вам хотіли зробити таке якесь свято. І відкриваються перед вами горизонти, вибирайте, вже зроблено, поїхали. І такі, знаєте, ви будете вибирати. Такий мій прогноз для дорогеньких моїх Тельців, дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Е, робіть енергообмін, будь ласка, ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь. Е, я вам дуже-дуже це вдячна. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої близнюки. А в близнюків четвірка мечів – це якась зупинка. Мечі у нас і такий, знаєте, відпочинку, зупинка і відпочинок. Якось тіло у вас просить паузи, просить відпочинку, зупинку якусь, знаєте. Отаку, лягти, якось тут лягти і відпочити. Якийсь тиждень такий буде. Якщо у вас дуже багато на слідуючий тиждень справ, то вони можуть бути якісь за, е, зупинені. Давайте подивимося. Причина, чому четвірка мечів? Ну, хочеться... Ем, таке впечатлення, що ви зупинилися для того, щоб спланувати нову поїздку. <laughs> Так якесь таке, знаєте, якась, якась неожиданна поїздка. Знову, чого ви такі будете? Відпочину, да? Якось подивлюся для прориву, для нового якогось швидкого поїздки. Якесь отаке, від'їзду. Щось будете планувати, новий, новий від'їзд. Якийсь отаку. Хто... Е, ну, ну таке, щось якось, теж поїздка, мені здається. Щось будете... Поїздка. Ну, тут відпочинок. Тут відпочинок і якесь... А, а може бути в когось якась, знаєте, планували відпочинок, да, отаке якесь, хотілося б відпочинку, а вона буде відпочинок, да? Але буде якось, побудете трошки, потім якесь буде раптований, несподіваний від'їзд, несподівана якась по шестірки мечів, якось е, зміна планів. І восьмерка, восьмерка жезлів – це якось так швидко. Якось зміна, різка зміна планів, да? Якось буде. І за сім'ї. Щось вашої рідних, близьких, щось по цьому питанню буде якийсь різкий, різкий від'їзд. Це в когось так. Але якщо в такого ні в кого немає, то знайте, близнюки, що у вас такий тиждень трошечки буде е, Заторможений, так і хочеться сказати. Бо е, зупинка, зупинка. Причина може бути різна. Може бути просто відпочи-, відпочити хочете, а може когось дійсно хтось захворів, хтось потрібно, ну хай не будемо про погане, не хочу про погане говорити, да? Просто, просто якось треба зупинитися. Дуже багато якось отаке відчуттю, аж голова крутиться, що ви якось у такому водовороті. Так, що у вас по грошенятках? Маг. Ви заробляєте, ви і тратите. Хто, знаєте, як ото таке відчуття, хто заказує, хто платить, той заказує музику. Ви молодець, ви, ви молодці, можете, можете і так, і так. І тратити, і в зоні комфорту. Ви в зоні комфорту. Якось, але буде якась, якийсь час, от, по повішеному, можливо, трошечки м, ну, затримаєте, да, якось трошки укоротите трату, можливо, треба буде, як би сказати, включити режим економії ненадовго. Якось отаке якесь буде. Щось якось приторможиться. Але все нормально. Все нормально, все, результат є. Ви знаєте, якось е, зробили якусь дію, і воно дає результат. Зробили якийсь невеликий крок, дає вам результат. Якось отак. А це, ну, у вас е, економія, економія, економія якась буде. Трошечки зекономите. Е, колесо фортуни. <laughs> Подивіться, у вас е, тут поїздка різка, якась не, за, не по особистому життю, не, якась буде незапланована поїздка. От ви її не, ви відпочиваєте, ви нічого не плануєте, і у вас буде якась різка, да? От, знаєте, гаряча путівка, і ви такі тидинь, і поїхали. Ви зараз не можете і не чуть про це, але буде гаряча якась путівка, і можете поїхати. Це я вам так, да? Причина. Ну, це в когось може бути, знаєте, якась, я б сказала, що це може бути поїздка, наприклад, не в плані вашого там особистого життя, це може бути в плані пов'язане з роботою, наприклад, там, ну, повишення якоїсь кваліфікації або прослухати якусь лекцію. Але це розвиток ваш професійний. Але така поїздка, ну, якщо карти показують ще і ем, колесом фортуни, тобто це щось таке важливе, судьбоносне в вашому житті. Тому ви, можливо, ви за це заплатили якісь гроші. Те що, чому не задоволені? Ну, конфлікт якийсь, надо, не надо. Якось таке якесь внутрішнє. Хочу, не хочу. Їхать, не їхать.
Якесь таке, але в ітог ні, поїдете, бо ви отримаєте від цього сенс. Якщо б є така ситуація, коли вам там, знаєте, вибирати, їхати, не їхати, бо тут у вас якийсь внутрішній ваш конфлікт, да? Ви не можете якось вирішитися з собою. А, по роботі це буде якась, ну я ж кажу, щось буде пов'язано з роботою. Але ви, якщо ви, якщо ви сумніваєтеся, або, можливо, поїхати на роботу кудись, да? Ну, щось з роботою пов'язано. Ви сумніваєтесь, треба, не треба, то я вам хочу сказати, в конечному результаті ви отримаєте результат, ви отримаєте чи гроші, чи щось таке весоме в вашому житті. А що я вирішила, що це може бути? Воно може бути поїздка по роботі, дійсно. Ну, давайте, з чим пов'язано? Ви знаєте, таке впечатлення, що це буде приє... е, е, полезне з приємним. Якась така поїздка, і, і в, те ж, в той час е, якась увеселительна, да, така якась, і в то же время тут кубки, кубки, да, і в то же время якась і така, те, що вам потрібно, от, для вашого, наприклад, професійного якогось значення, може бути таке. Тому якась поїздка вас чекає, дорогенькі мої близнюки. Хоча, я ж кажу, така е, почнеться тиждень, да, яка загальна енергія якась така е, на четвірки мечів, що дайте відпочити тілу а, і разуму, да, а в конечному ітогі все одно у вас виходить тиждень знову з якимось такими е, поїздками, змінами, перельотами, можливо, ну щось таке, знаєте, спокою все одно нема. Хоча, хоча е, така може бути трошки заторможено, всі оці дії можуть бути такі якісь трошки приторможені. Чекаємо, ждемо результати, оце, знаєте, трошки може бути таке, як в такому зависанні трішки. Такий мій прогноз для дорогеньких моїх близнюків. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь, якщо не підписані. Я вам дуже за це вдячна. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все добре. А ми йдемо далі. Раки. А в раків е, тиждень надії, планування, мрії ваші. Щось на майбутнє. Це можуть бути дальні страни, також зірочка, да, що за кордон, наприклад.
Якось все ж таки в мене таке по відчуттю, що як наче планування якісь. Планування, планування. З чим це пов'язано? Відкриття якихось нових можливостей. З чим це пов'язано? Ну, задоволення свого особистого. Можливо, якась поїздка дійсно якась е, може бути м- за кордон, поїздка за кордон, планування вже зроблено. Як, знаєте, як мрію, потихеньку. Наприклад, купили нам щось путівку, да? Це я вам так образно, щось зробили, щось купили і ждете результат вже скоро. Знаєте, дні зачеркуємо, це може бути в когось у раків. Медленно йде оце ж до своєї мрії. Да, є, є якесь задоволення, є якась мрія, до якої ви йдете. По рицарю Пентаклів медленно, ну йдете. Фінанси. Фінанси, рицарь Пентаклів теж, рицарь Пентаклів, е, так, як завжди, да? Все так, як є, без змін. Медленно так теж, да, так, от, знаєте, без хаосу, без якихось там різких е, змін, то воно так і, і добре, так, як воно є. Все під контролем. Е, е, трати, трати під контролем, да? Те, що тратимо під контролем. Це є. Це є вам відчувати себе діловою людиною. По королю, по королеві жезлів це жінка така е, впевнена в собі, да? Дає, е, ну, от правильний контроль трат дає вам е, якесь відчуття впевненості. Оце я можу так сказати. Так, дивимося особисте життя. В особистому житті десятка кубків, сім'я, сватини, родини, крестини, в кого що там. Сім'я повна часу, ви задоволені, можливо, якесь застілля, в кого там праздник якийсь. Нормально все, в кого не... У мене немає сім'ї, у вас є рідні, у вас є близькі. Як щось, щось пов'язано буде, ваш тиждень буде пов'язаний з вашими рідними і близькими. Якщо ви, це, ви вважаєте там особисте життя, там ваші ем, любовні походеньки, то вони підуть на, на задній план. Або якщо це ви там дійсно одружуєтесь, да? А взагалі ви будете зайняті з якимись справами іменно вашої сім'ї, родини, щось будете себе, себе особисто ви відкладете на другий план, будете займатися вопросами більш сімейними. Якісь дуже багато як, справ, які треба закінчити, завершити, да? Тобто по миру. Да? Якось треба їх довести до ума. Можливо, справа, яка сімейні справи, дуже їх багато, які треба їх довести до кінця. І ну, то будете задоволені цим.
Або, наприклад, довго-довго зустрічалися, нарешті треба вже розписатися, як би не було важко довести його до ума і стати в сім'ю. Може бути в когось і так. По-різному, кожного по своє, але це будуть справи, пов'язані з родиною, з сім'єю, і, я кажу, якесь, можливо, свято якесь. Дуже багато справ, яких треба довести до закінчення, до миру, да? Тобто завершити. Питаю ітог, туз кубків, тобто емоції через край, ви задоволені цим, все добре. Такий мій прогноз для дорогеньких моїх раків. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, робіть, будь ласка, енергообмін. І, як завжди, моя традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!